Домі Божому ми вітаємо миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І розпочинаючи наше служіння, ми будемо славити нашого Господа, співаючи пісню номер 135 «Коли Божий мир наповняє серця». Почуємо вступну мелодію, прославимо Господа.
В даний час ми звернемось до Господа в молитві. Кому дозволяє здоров'я, схилимось на коліна. Господь і Бог, Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за ще один суботній день в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що ми могли зібратися тут, на цьому святому місці. Ми дякуємо за те, що в Тобі маємо мир. Господи, в цей час, коли іде війна, коли різні емоції, різні пристрасті наповняють світ, Господи, тільки в Тобі ми бачимо і знаходимо мир і спокій. Господи, просимо Тебе, допоможи, щоб сьогоднішній день і подальше наше життя було в Твоїх руках. Нехай Твоя рука буде милуючою і доброю над кожною Твоєю дитиною. І, Господи, просимо Тебе, щоби Ти своїм обличчям просіяв над всією нашою країною. Господи, благослови усіх, хто сприяє тому, щоби наступив мир. Господи, благослови воїнів наших, захисників, благослови владу, Господи, благослови правителів світу цього, великих світу цього, які думають, що вони керують, і вони справді щось керують. Але, Господи, Ти є той, який здатний тримати вітри, які дмуть на цю землю для того, щоб подарувати мир. Господи, ми розуміємо, що відбувається, і все це предсказано Тобою, але просимо Тебе, щоб Ти захистив кожного, хто довіряє Тобі, щоб Ти був близький до кожного, хто в час тривоги приходить до Тебе. Господи, в цей час просимо, щоб Ти також змінював нас, наше життя, наш характер. Допоможи, щоб ми могли готуватися до того, щоб бути знаряддям в Твоїх руках. Тому що бачимо, що плоди зла, вони дозрівають, і також сатана готує свої жнива, але Ти, Господи, готуєш свої жнива. Тому благослови, Господи, все сьогоднішнє служіння. Благослови нас, які знаходяться тут на цьому служінні, благослови говорящого, благослови також спів хору і все, що буде відбуватися в домі молитви, нехай буде для нашого духовного збудування, укріплення у вірі і надії, і в тому, щоб ми могли знову і знову прославляти Тебе, знову зустрічаючись на цьому місці. Тобі честь, слава, поклін і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Підношу очі мої вгору, бо звідти прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, поміч моя від Господа, що створив він і небо, і землю.
Не дасть він, щоб захиталась нога твоя, не дрімає тебе стереже.
Не спить і не дрімає сторож Ізраїля. Господь то сторож твій, Господь тінь твоя з правого боку твого. Вдень сонце не поразить тебе, і місяць уночі. Господь захистить тебе від всякого зла. Захистить, захистить,
захистить
душу твою,
Господь буде
наглядати за виходом твоїм і за входом твоїм віднині і повік, віднині і повік.
Дякую хору за чудовий спів. Справді, Господь є наша поміч. Ви вірите в те, що Господь є поміч? Так. Справді, Господь може дати перемогу навіть співом хору. Ви знаєте такі випадки в народі ізраїльському, коли виступили співаки, щоб співати, і Господь дав перемогу. Але для цього потрібно, щоб була що? Єдність, віра усього народу, що справді це єдиний вихід. Коли ми безсилі, починає діяти Господь. І Він завжди діє нелогічно. Ми продовжуємо молитись до Господа про все, що турбує нас, і про країну нашу ми молимося, і про захисників, і про тих, які направляються для того, щоб будувати фортифікаційні споруди, щоб Господь був з ними, щоб також вони могли бути знаряддям в Божих руках у тих місцях і з тими людьми, якими вони пліч-опліч будуть працювати. Також ми продовжуємо молитися про нашу громаду, про відділ нашої громади, як ми завжди молимося кожної суботи. Будемо сьогодні молитися за молодіжний відділ і протягом тижня будемо молитися за молодіжний відділ і молодь нашої громади. Також будемо молитися за сім'ї, за сім'ю Російчука Ярослава і Рибакової Валентини. Сьогодні ні брата, ні сестри немає, але ми будемо молитися за ці сім'ї, за Ярослава, за його духовний, фізичний стан і за сестру Валентину. І за всі прохання, які є в нас, які ви приносите.